План освітлення в нас має стосуватися окремого шару, комбінації, ну і теж, ймовірно, можливо, графічної заміни. Пишемо ось тут створити 0, наприклад, 6 світло. Окей, знову ось тут теж створити 0,6, той самий ID, світло. Окей. І там, де світло, світло оновити. Світло лише на світлі. Це буде унікальний шар, він фактично ніде більше не повторюється. Ну, хіба там певні там трекери, світильники, теж сумніваюся, що там десь будуть актуальні, але якщо що, то можна там, наприклад, ще стелі підключити. Пишемо, і світло перевіряємо, що в нас актуальне. Меблі, монтаж меблі, розмір не потрібні. Меблі розмір не потрібні, а меблі треба. Світло є, підлога, та ніби це не суперечить. Пишемо ОК. Шар із розетки є прихованим. Ну, тут це добре. Ага, воно, я, типу, думає, що я хочу робити розетку. Я пишу скасувати, тобто мені не треба відкривати на світлі розетки. Хочу почистити від нанесення розмірів, тобто це мало бути, ці розміри на розмір меблі. Це треба виправити, розмір Ctrl-A, заходимо сюди, меблі розмір, і все зникло, тому що це світло, я почистила. Ну, тобто так і має бути. Далі розставляємо світло і розставляємо з думкою про людей, які це світло будуть створювати. Для світла у нас є джерела світла. Хтось може сказати, що вони примітивні, але їх достатньо для такого простенького рендеру. Плюс, ну, от з таких, наприклад, джерел світла, прості джерела світла, я їх називаю світло без ламп. Ось, оце моє улюблене, дуже м'яке, досить гарне таке. Ось тут таке контрастніше є, можна собі бавитися. Деякі з них слабенькі, тобто я пробувала інші, досить слабенькі. А ось оце воно дається по ширині вікна, це в мене відео є по тому, як робити денну візуалізацію, можна буде подивитися. Вуличні світильники, хто буде робити вуличну візуалізацію вечірню, можна теж поставити. Але нас цікавить сьогодні ось оці дуже прості, дуже утилітарні, простенькі, саме те, що треба. Це точковий світильник, вбудований, якийсь там галогенний, навіть якийсь такий під вінтаж, до речі, одна учениця зробила красиво. Виглядало, хоча це тяжко було повірити, але це цікаво вийшло. Комплект тут є такі якісь світильники, такі різні, там, Вони різні конфігурації теж, до речі, ось можна собі вибирати різні типи світильників. От, є простенькі такі, які не дуже багато в чому відрізняються. Є трошки такі, які мають варіантність. Ось ця лампа, наприклад, дивіться, є навіть якось вона пов'язана з, так, це ті модні такі лампи знаходили, що там, ну, в мене учні, принаймні, я так не дуже вдарялася, але деякі з світильників, от вони мають цікаві варіанти, які можна прогуглити, от, маю на увазі проклацати. І от маємо ми, наприклад, вибрали собі лампу якусь. Вона, до речі, має жовтий колір, такий полегшений жовтий колір. Якщо ми хочемо акцентний колір, то ми шукаємо план підлоги, замінюємо пера, замінюємо на якийсь колір, наприклад, оранжевий. От зараз глянемо, як це буде виглядати, вже оранжевий колір є. І дивіться, як далі. Логічно би було прив'язати спочатку до кута, бо це важлива річ, це координати. Людині, яка буде робити підключення цього світла, треба буде знати координати цієї центральної точки. Сама лампа, от вона ж може бути сьогодні одна люстра, завтра інша, так? А от точка, вона залишиться. Я клацнула спочатку в кутику, от, тепер клацаю знову по центру і задаю якісь точні координати. Так? Тобто, наприклад, ось тут пасує мені 1400, Enter. Так, наступний крок десь посередині, але теж вирівнюю. Може бути 1200, Enter. І тепер, до речі, я ж не задала потрібний шар, тут обов'язково має бути 0,6, щоб світло було лише на світлі. І треба буде поставити вмикач і дріт, який прив'язує. Тут досить багато всього, і все має стосуватися світла, бо це унікальний шар, унікальний вигляд. Беремо полілінію, наприклад, ось отут десь у нас є вмикач. До речі, вмикач теж можна буде знайти, той такий правильний, ось хай буде якісь вмикачі, у нас є перемикачі, ось хай будуть такі. Колір можна вже підтягнути, нас найважливіше зараз це є 0,6 світло. Пишемо ОК, поставили його, цей вмикач, він ж, очевидно, теж має центр, який можна прив'язати. Там, наприклад, з центру там десь 50 Так, ні, ну менше, так, хай буде 40 10 сантиметрів. Ой, ми прийшли і зразу під рукою там його ввімкнули, там якось, дивіться, як там можна там 5 см чи скільки, я не знаю, там дивіться собі, але факт той, що є вмикач, є світло, і треба їх з'єднати умовним дротом. А для цього ми використовуємо просту банальну полілінію. Хтось, я знаю, сплайни використовує, але полілінія ідеально працює. ArchiCAD правильно попередив, сантехніка не актуальна. Ми переходимо на світло і з центру так ведемо. Можна так шифтом. Я колись бачила такий шаблончик, і мені він цілком сподобався по прямій лінії. Ну, стиль лінії може бути оцей оранжевий, щоб все було в одній лінії і гарно виглядає переривчаста лінія. Ну, бо варіант ще зі сплайном виглядає, ну, приблизно ось так. Там, звичайно, перейти. І дають таку хвильку. Ось навіть якось ось так дають, типу таку електрику дають. Як вам подобається, більше так можна. Головне, щоб це було світло, щоб воно не переходило на інші. Ну, але, звичайно, одного дроту достатньо. Тобто, якщо є ось такий, то вже його достатньо. Якщо це якийсь там дімер там, чи ще щось таке, так, то відповідно ще один вмикач, який буде такого потрібного кольору, як умовне позначення. Тож, так і можна поставити з контролем і зв'язуємо і цей вмикач ось із цією лампою. Лампа, звичайно, що це є умовне позначення. Хоча в ArchiCAD це не умовне позначення, це така солідна лампа. От, але в будь-якому разі це буде виводитися умовні позначення, і ми будемо зазначати, що це, ну, лампа така-то такої-то фірми. Якщо їх є дві, то цю лампу ми повторюємо, там, наприклад, Ctrl, і це умовне позначення, знову ж таки, з якимись реальними даними, та й відводимо собі, щоб ця точка з'явилася. І найважливіше, це дуже важливо, розмір. До речі, розмір теж можна взяти, там, наприклад, той самий стиль, ну, не знаю, наскільки це дієво, може там коричневий більше. Ось, але під той стиль можна підтягнути собі, але дивимося, що тут 35 це дуже масивний буде розмір. Напевно, щось таке легше взяти треба. Так, та хай буде ось цей 18-й. І текст, хай буде ось цей. Центр. Ага, теж ArchiCAD пояснює, що не можна ставити на закритому шарі, тому переходимо на світло, те, що в нас вже налаштовано, і дуже акуратно і цікаво виходить у такий момент. Прив'язати треба центр люстри до горизонталі і до вертикалі. Ось так клацаємо.
Ось, виходить так і ось так. Треба поставити ще вмикач, центр вмикача. І висоту вмикача теж треба поставити. Висота вмикача, лінія виноска, якій треба надати того самого шару. Ось тут це буде суто світло, 0,6 світло. І, наприклад, висота вмикача. Я клацаю сюди, ой, аж два поставилось. Ну, звичайно, по стилю це теж має бути. Ну, теж, я так думаю, подібний колір. Ось, виведемо його, наприклад, ось так. Щоб, ну, треба старатися, щоб воно не перекреслювало нічого. Ось, H дорівнює 90. Так, H це буде N українське дорівнює 900. Дивіться, як мінімалістично і зрозуміло. N 900. І нема такого довгого рядочка, який все перекреслює. І найголовніше, що якщо ми перейдемо на інший шар, все зникне. Тобто воно залишиться тільки там, де ми це налаштували. А, найголовніше, ми ж це не зберегли. Беремо світло, ось, і зберігаємо вигляд. І тут називаємо, це вже буде шосте креслення. І тут теж заходимо на спеціальне план освітлення. Освітлення створити. І тепер завжди у нас буде ось така можливість побачити суто світло, освітлення, але ще останнє, що треба зробити, це перейти на меблі фон. Заходимо на графічну заміну, меблі фон. Ось, меблі стали легесенького кольору. Ну, тут треба, звичайно, і це вже змінити на якийсь такий колір. Ну, а тут взагалі сірий, мабуть, буде. І перевизначаємо. Тобто ми застосували ще один параметр з меблі фон, щоб чорні меблі стали ще такі легесенькі жовтого кольору фонові. І це теж треба зафіксувати, перевизначити з налаштуванням поточного вигляду. Ну, найцікавіше, що ось ці світильники, вони є справжні. Ну, вмикачі, звичайно, не дуже, це умовні позначення. А оці світильники, вони є справжні. Вони світяться, якщо ми їх увімкнемо, будуть світитися на рендері. Ось, колір можна задати, якось там, ймовірно, можна його прорахувати: світлий, темний, холодний, теплий. Ось, інтенсивність, там є такі нюанси різні, що можна, ну, і там текстури теж можна підтягувати. І на рендері окремо вмикаються джерела світла. І якщо це, наприклад, джерело світла, яке стосується от лампи, то це буде вечірнє таке світло. Іноді Засвітлює. Тобто краще для вечірньої, для того, щоб вмикати цю лампу, треба вмикати темну сцену. Але її ще додатково можна вмикати у параметрах, ось отут, включати або вимикати. Ось тут. Якщо у нас в інтер'єрі нема потреби вечірнього рендеру з вимкненими світильниками, тоді ми їх не вмикаємо. Це насправді ж легко зробити, зайти у потрібний шар, взяти джерела світла Ctrl-A і вимкнути, наприклад, а далі подати, наприклад, на візуалізацію. От. Або вимкнути можна і візуалізацію, але, ну, це не дуже розумно буде, бо сонця для інтер'єру небагато. І є такі, от, наприклад, є ж такі джерела, які допомагають освітити. Тому усі джерела світла вимикати не завжди вигідно, а лампочку от можна вимкнути, і вона вже не буде працювати. Зараз тут не дієво, це вже іншим разом на відео можна буде записати, але просто треба знати, що лампочки вимикаються ось таким режимом. Можна перейти, і вона вимкнеться.